Чи фарбує автозасмага шкіру? Давайте розберемося разом. Засоби для штучної засмаги поділяють на бронзанти та автозасмагу. Бронзанти фарбують верхній шар шкіри за допомогою пігментів у темний відтінок і легко змиваються водою. Мінус таких засобів в тому, що якщо ви спітнієте, фарба може забруднити одяг. Також у людей зі світлою шкірою бронзанти можуть надавати неприродний помаранчевий відтінок шкірі. Під дією автозасмаги шкіра сама змінює колір. Дигідроксиацетон та еритрулоза, компоненти, що входять до складу автозасмаги, потрапляючи на поверхню шкіри, запускають реакцію Майера, унаслідок якої шкіра темнішає. Цей процес подібний до процесу потемніння кавових зерен під час обсмажування чи появі темної скоринки на хлібі під час випікання. Зазвичай реакція Майера, яку запускає автозасмага на шкірі, триває до п'яти годин, тож кінцевий результат доведеться трішки зачекати. Будьте здорові та красиві!